<clears throat> Доброго ранку. І знову на роботу, п'ю каву. Знаєте, купила оце каву в капсулах, таке велике упакування, то вже скільки? Може, 2 місяці п'ю. Бо у мене капсульна машинка, я купила. Ось так от. Кожного ранку у мене проходить час. Сьогодні третій робочий день. Завтра буде четвертий, потім п'ятий, шостий, сьомий. Коли нема чого сказати, то кажеш те, що приходить в голову. Всю ніч лив дощ, я забула закрити одне вікно, а воно як почне капати, я злякалась, думаю, боже, що воно капає? А то вікно. Я тут їм тістечко з кавою. Ось так от. Ще трошки. Ще залишилось. Так, сьогодні четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок. 4 дні. Я ніколи не лічу той день, коли працюю. Але завжди лічу дні. Пригадую, як я тільки приїхала до Польщі і думаю, боже, який був кошмар. І правильні думки прийшли мені, що треба вчити мову, з'їжджати з цієї праці, низькооплачуваємо і без знання мови. І так воно і сталося. Але дякую глядачам, бо багато хто писав мені про школу поліціальну, і я так крок по кроку і пішла до неї. І вже закінчила. Знаєте, хотіла трошки розказати про себе такі факти. В дитинстві я дуже багато читала книжок, дитячих книжок, радянських і різних. У мене був дід і бабуся, вони були вчителі і жили в селі. У діда була така маленька бібліотека на 3 полки і ще одна така, ну, стелаж. <laughs> Там було дуже багато книжок. Я завжди вишукувала дитячі книжки і читала багато різних хороших книжок, таких про те, як, ну, діти там Ну, про поведінку. І я зрозуміла, чому я така, як ще раніше були діти. Бо я читала ці книжки, не кожна дитина їх читала, навіть мого віку. Там, наприклад, історія, як спочатку <laughs> якби бабуся піклувалась про онучку, потім онучка про бабусю, коли та постаріла, і про то все, що треба краще віддавати другу. Це все у мене з дитинства, з тих книжок і, може, навіть з бабусиних якихось повчань. Навіть не пам'ятаю, звідки. І я розумію, що мені важко когось знайти і в друзі, і, ну, якби, якщо якісь жінки, мені важко з ними дружити, бо я бачу неправильно, несправедливо, ну, коли люди там заздрять, хочуть маніпулювати іншою людиною. А чоловіки взагалі, <clears throat> ну, поляки, вони чужі, якби, для нас, і менталітет чужий, і вони зовсім інші. Вони ніколи такого не бачили, не читали, як я бачила і читала. І тому це важко когось знайти. Це рідкість, хіба я так, це рідкість зустріти якусь людину, яка буде така, як я, по духу. Я пережила дуже багато стресів в своєму житті. Я все життя, яке я прожила, знімала багато часу, знімала квартири. На початку я жила, ясно, що з мамою. Мама моя скандалила, і завжди я відчувала, що я хочу жити окремо, бо мене мучило ці скандали, мучили. Може, я десь і лінилась і не робила так, як хотіла мама, але все то якби не весело <laughs> згадувати. І багато було стресів, тому що у мене інвалідність, і я вам скажу, що багато думок і трохи інші люди з інвалідністю.
Ну, це так просто хотіла сказати. І скільки ми в 17 років їздили там в Гомель, Беларусь, продавати різні там овочі. Це так була важка праця. Потім операції, потім різні стреси. Тому я розумію, що я не з кожним можу дружити, бо в мене погляди на дружбу такі свої. Бо дружба для мене це не маніпуляція, це не якісь бажання підім'яти іншу особу під себе, щоб вона робила так, як ти хочеш. А це вільні люди. Дружба така спокійна, вільна, в моєму розумінні. Підбираю слова українські, бо хочу розмовляти чисто українською мовою. І це ще один момент. Бо часто люди кажуть, що от я українка, але я розмовляю по-російськи, і я буду розмовляти так, бо мені так зручно. А у мене виникає неприязнь. Бо після того, як я знала, чула історії від моїх друзів, які пережили бомбардування і які до тієї пори це не можуть забути, і скільки жертв, то я скажу, що ви не праві. Ви можете розмовляти мовою цієї, десь там в своїй компанії, я не знаю. Ви можете навіть не в своїй компанії, але ви не можете ставити цю саму ситуацію як норма. Це не норма, не повинно бути. Люди повинні розмовляти своєю мовою, вже українською. Якщо хтось знає, то я все життя розмовляла суржиком з наклоном на іншу мову. Але зараз я вважаю, що це недопустимо. І якщо ви так кажете, що а от я буду, і я там допомагала, або допомагав, то ви кажете, Якби так, вони вбивають дітей, але я не проти, я буду розмовляти їхньою мовою, бо вони вбивають дітей. Ну і що? То ж не мої діти. Якби так, щось такого. Я чую, коли кажуть, що от я буду так, бо мені так зручно. А як вам на голову бомба впаде, вам буде зручно? Або комусь, не дай Боже. Я думаю, не буде зручно. І я розумію, чому так сталося. Якби люди прийшли до розуміння, що в Україні повинна бути українська мова, в Польщі польська мова, в Германії німецька мова, в Італії італіянська мова, там в Канаді канадська або англійська якась, в Америці американська. І так повинно бути. І я думаю, що всі люди повинні нормально ставити до цього, не робити з цього якихось війн словесних, не ставитись агресивно. І мене дивує, що більшість тих, хто розмовляє, продовжує розмовляти цією ж мовою, вони якісь агресивні, якісь трошки долбануті. Їх ніхто не трогає, їх ніхто нічого їм не каже, а вони нападають. Мені, ну, не факт, що то українці, може, то інша сторона, але то дивно. Я, наприклад, ніколи не поїду в ту країну. Ніколи. Все. Стільки горя. Я ще хочу попросити свою подругу, щоб вона розповіла про той момент, коли вони сиділи 30 днів в погребі, коли вони одну добу нічого не їли, 2 доби не спали. Я хочу, щоб вона розповіла, і, можливо, без тільки голос. Якщо вона захоче. Ось так от.